Всім привіт! 4 вересня, осінь почалася. Завітали на наш Піонер на 70-му міжряді. Як видно, він у нас містами по пояс, містами трошечки нижче. Тобто його висота десь від коліна до пояса. Ну, щастя, не в вегетативній масі, а от поглянувши на боби, ну, в принципі, вони ніби є, але, так скажемо, бувало і краще. Бувало і краще, і питання ж, як гарно сформує насіння, адже навіть ті боби, що є, вони не всі з насінням, тобто ніби на 4 заклала, а насінинки 3. Ніби бачиш 3, а заклало лише 2. Один, наприклад, зовсім відпадає, верхушки не дозаклалися. Ну, так скажемо, ситуація складнувата. Ну, це навіть видно по тому, що міжряддя на цій сої, на середньопізній, воно не замкнуте. Тобто раніше вона повністю закривала, вона навіть могла перекрити грубо два рядки, тобто 1,40 м вона накривала. То в цьому році бачимо, воно навіть 70 накриває погано. Ну, все одно це краще, аніж нічого. Тому ми за нею спостерігаємо, чекаємо. Ну і прийде час, будемо збирати, тоді й побачимо наші результати. По забур'яненості трапляється амброзія, потрібно якось інтенсивно з нею боротися. Ну, ось так. В принципі, рослинки деякі розгілкувалися, деякі не дуже. На міжвузлях бобів також небагато, 2-3, і в основному в середньому десь по 3 насінинки. Що з цього вийде, будемо чекати, згодом дізнаємось.